Mazda C X п'ять знову в продажу дві тисячі двадцять четвертого року, два і п'ять на повному приводі, Select комплектація. А до цього я постив, що авто під завдатком. Я ненавиджу такі ситуації. По-перше, я дуже, е, завжди стараюся кожній людині перед тим, як продати автомобіль, ну, в дорозі чи в наявності, е, е, пояснити, розповісти про автомобіль все. Показати фотографії, Carfax, недоліки, переваги, витрати пального, м'якенька, комфортна, швидка, які витрати по коштам на утримання, щоб людина про автомобіль максимум знала. І купуючи той чи інший автомобіль, ну, не було такого, що типу передумав. І в нас, як правило, таке не практикується. Машина Mazda C X п'ять знаходиться зараз у нас на партнерському майданчику і продається там. Е, прийшла людина, продавав не я Mazda C X п'ять, один із менеджерів на майданчику. Ну і людина, людині сподобалась Mazda, ну вона нова, вона не може не сподобатись, вона ну просто нова. сімнадцять в милях, двадцять вісім тисяч кілометрів пробігу, нова машина. Е, залишає завдаток. І каже, да, беру. А потім через, е, декілька днів, е, перезванює, треба було відправити документи для оформлення договору, купівлі-продажу, червоних номерів оформлення, морозиться, а потім каже, я передумав купляти, я поїхав на іншу площадку, вибрав собі іншу машину Audi. Так а на що ти залишав завдаток тоді за цей автомобіль? Я, я взагалі я не розумію. А по факту я вже зробив пост, що машина під завдатком, і, звісно, коли завдаток знімається, то для багатьох, хто хоче купити автомобіль, подумає, що щось з машиною не так. А з машиною все так, просто з тим, хто задаток залишав, щось не так. Тому, друзі, дуже вас попрошу, якщо ви плануєте купувати автомобіль будь-де, не робити так, не залишати завдатки, якщо ви не вирішили стовідсотково брати автомобіль, щоб він вам підходить. Тому що завдаток, звісно, не повертається. Але в цьому і суть, що ти береш завдаток і що людина серйозно налаштована. А якщо людина не серйозно налаштована, не треба давати завдаток. У мене така думка.